Жахливі гіпотези. А що, як ворони – це не просто птахи? Є гіпотеза: у них є колективний розум. Експеримент вчених довів: якщо одна ворона побачить небезпеку, наступного дня вся зграя вже знає про це. А якщо одна запам'ятає обличчя людини, воно залишиться в пам'яті у всіх ворон поблизу. Подумай, ти міг кинути камінь у ворону і забути через годину. Але ворона не забула. Вона розповіла іншим, і тепер кожен чорний силует на даху знає твоє ім'я. Є свідчення: ворони можуть мститися через дні, тижні, навіть роки. І найстрашніше, вони завжди чекають разом. Колективний розум – це не міф, це мережа, де ти вже позначений. І коли ворона дивиться прямо на тебе, вона дивиться не сама. Дивляться сотні очей, сотні розумів. Один організм, який вирішує, чи настав твій час.